Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні знову побили військового. На цей раз в Івано-Франківську. Троє молодиків напали на військового, підкреслюю, не на ТЦКшника, а на військового. Збили його з ніг і почали бити ногами. За військового, який лежав на землі і не чинив спротиву, намагався вступитися якийсь перехожий, але марно. Молодики били військового ногами по голові. Військовий доставлений в медичний заклад з численними забоями голови, з струсом головного мозку. Нападників заарештували двадцять шість років одному, двадцять три, одному взагалі сімнадцять. Вони розпивали спиртні напої, коли до них підійшов військовий. Розмова переросла в конфлікт. Військовий пішов, вони його наздогнали, повалили на землю і почали бити ногами. В райвідділу поліції пояснили, що випили і просто не пам'ятають, що було далі. Хоча випили, як вони кажуть, по триста грам горілки. Як же вони не пам'ятають, що на них найшло таке? Ви знаєте, це вже друге побиття військового за п'ять діб. До цього били військового, ставили на коліна в місті Сміла Черкаської області. Зараз побили в Івано-Франківську військового. Небезпечна тенденція в країні, яка воює. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.